Хотів би жити знов у горах, дитям безжурним, як колись, блукать між скель в морях суворих, між хвиль розбурханих нестись. Моя ж душа, мов птах прип'ятий, що прагне скель і висоти, страждає в Англії пихатій, в краю лукавства й німоти. Джордж Ноел Гордон Байрон.
Мріяв про висоту і море, писав про самотність і пристрасть. Його перо стало мечем проти неправди. Він кинув виклик світу і назавжди залишився символом свободи духу. Поет, лорд, мандрівник, бунтар Джордж Ноел Гордон Байрон. Людина, яка жила, писала і любила на повну силу. Він – центральна постать англійського романтизму. Дізнайтеся, в чому його сила і слабкість.
Розпочніть шлях до пізнання Байрона.